Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо одразу до найважливіших подій на цю хвилину, до новин з фронту. На щастя, там без втрат.
Без втрат, але вже окупанти гатили сто двадцятими мінометами і вісімдесят другими мінометами. Йдеться про Піски, Південне та Первомайське. Отже, зафіксувалось з початку цієї доби вже три обстріли зі сторони окупантів. За минулу добу було дев'ять обстрілів. І також використовувалось важке озброєння, заборонене мінськими так званими угодами.
Ну і вчора нагадаємо про те, що, як повідомляє тристороння контактна група у Telegram, що все ж таки вони просунулись, суттєво просунулись у перемовинах щодо покрокової, а це додаткова угода до Мінських угод, про те, як реалізовувати режим тиші. І вже першу, здається, першу частину пройшли дуже успішно.
І, і там, до речі, ще пропонували провести якесь засідання на, прямо на Донбасі. І, до речі, вчора було гучне відеозвернення до народу і до Путіна Володимира Зеленського. Воно з'явилося вже вночі. І він там запропонував Путіну зустрітися в будь-якій точці на Донбасі.
Ну, тим часом ес бе у затримала десятки тітушок Ківи на Харківщині. Тітушки Ківи, я не з першого разу нормально прочла. <laughs>
Йдеться про «Патріоти за життя». У них є така оця напіввоєнізована організація. І це відбулося під Харковом. Затримали понад шістдесят осіб. Про це в Фейсбуці повідомив речник управління Служби безпеки в Харківській області Владислав Абдула. Він каже, що всі ці особи є мешканцями інших регіонів України і не мають жодного відношення до Харківської області. І також, за його даними, ці особи хотіли дестабілізувати ситуацію, створити картинку для російських ЗМІ. І ще пару фактів. Те, що він сказав, зазначені акції мали на меті дестабілізувати громадсько-політичну ситуацію в регіоні та створити вигідну картинку для російських медіа, для обґрунтування можливих актів агресії Російської Федерації проти України. Ну а за даними, ось, власне, керівника ветеранського братерства Данила Акуленка, затримані якраз то, за його даними, то це патріоти за життя і Ківи. От, а в ес бе у просто повідомили, що це ці тітушки їхали від проросійської партії. Ну, ми знаємо, яка це може бути у нас проросійська партія. О Пе Зе Же це може бути тільки.
Так, і на Росії пояснили посилення військ на півдні країни. У всьому винне НАТО, якщо коротко.
Якщо коротко, то так.
Але так, міністр оборони Російської Федерації Шойгу пояснив, що бойові можливості військ Південного військового округу нарощуються через спроби Північно-Атлантичного альянсу протидіяти нормалізації обстановки в ряді країн Закавказзя. Це була цитата. Протидіяти нормалізації обстановки в ряді країн Закавказзя. Боже, як мені подобається, коли люди думають, що вони можуть розказати, розказати іншим та навчити, як їх жити.
Ну, під таким заголовком наступна новина: «Розірвати дипломатичні відносини з Російською Федерацією нині важче». Про це говорив надзвичайний повноважний посол України в США Олег Шамшур. Вчора в нас був великий етер U M N про дипломатичні всякі перипетії між США та Росією.
Не тільки США і Росію. Він аналізував ще й відносини з Є С, взагалі, чи про можливість вступу в НАТО, і так розповідав про те, як Франція та Німеччина підтримують Україну.
Ну, ось зацитую те, що він сказав. Зараз, як на мене, в даний момент, навіть враховуючи нарощування російських військ, це зробити вже важче, саме з огляду на реакцію партнерів. Якщо буде і далі підвищуватися градус на кордоні, і якщо ми побачимо підвищення агресивності, я думаю, що це буде, тобто розірвання дипломатичних відносин, це буде залізним аргументом для нас. А, так, <laughs> я думаю, що це буде залізним аргументом для нас розірвати дипломатичні відносини.
Ну, тобто, угу. Тобто в контексті, так, у дві тисячі чотирнадцятому році треба було це зробити, і про це він заявляв на багатьох телеканалах, він казав про те, що треба розірвати всі дипломатичні відносини, і всі б це зрозуміли країни, і е, в нас було набагато більше прибічників у цьому питанні.
Так.
Але зараз, каже він, теж в нас є можливість розірвати всі дипломатичні відносини в контексті того, що Росія продовжує нарощувати війська біля кордонів. Тобто це все може бути цілком логічно. Ну і до е, теми карантину.
Угу.
МОЗ повідомляє про те, що Київ може опинитися у жовтій зоні, попри те, що ми досі знаходимося у червоній, і е, в нас локдаун, і ми рухаємося містом лише за спецперепустками.
Є велика надія, що до тридцятого квітня Київ вже за всіма показниками перейде з червоного до жовтого рівня, але все залежить від нас, каже Максим Степанов, міністр охорони здоров'я. Е, і так, ну ми бачили, що вже так переходили деякі області з червоної області зразу у жовту. Йдеться, наприклад, про Івано-Франківську область.
А так і не тільки там, так, і, і врешті про вакцинацію. Так, в Україні зареєстрували вакцину AstraZeneca, виготовлену в Південній Кореї. А це та вакцина, на яку ми розраховуємо двадцять другого квітня, про це говорив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Поки що її ще, ну, звичайно, немає.
Ну, то ще ні.
Так, очікуємо ми триста шістдесят сім тисяч доз.
Ну і тут варто зауважити, що Максим Степанов, це його повідомлення у Фейсбуці, він казав, що ці вакцини ідентичні, тобто і другу дозу, якщо ви зробили вакцину, виготовленою в Індії, якщо це друга доза буде виготовлена е, в Південній Кореї, то, в принципі, все буде нормально.
Так і це і він пояснював, і про це вже багато разів казав і Віктор Ляшко, і про це казав імунолог Лапій в ефірі ю ем ен. Теж, до речі, передивіться цей ефір. Він пояснює, що це ідентичні вакцини, нічого страшного в цьому немає. Навіть коли наша Катерина Супрун ставила запитання щодо того, а якщо не буде AstraZeneca, він сказав, що все буде. Ну, це чекаємо.
І е, варто тут зауважити ще, зараз всі хвилини Путін виступає з посланням до Федерального собрання. Е, він сказав на початку своєї промови, що зосередиться на внутрішніх проблемах, буде це його присвячена його промова, більшість його промови.
Та не вірю, що на Росії є внутрішні проблеми, та не може такого бути.
Ну, він почав там з коронавірусу, там щеплюватись, закликає свій народ. І так от <clears throat> треба щеплюватись, постійно він <clears throat> ну, так от робив, йому там аплодували, молодець. Ну, а далі він сказав, що е, трохи приділить уваги зовнішнім е, викликам, зовнішнім проблемам і, е, власне, питанням безпеки.
Ну, будемо інформувати, а це всі новини на цю хвилину, так?
Да, більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Здарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.